Всім привіт! Так, ну це та сама рубрика. дві тисячі двадцять п'ятий рік, чому би ні? тридцять першого грудня. Значить, у мене був переломний, приємний момент в житті. Ну, я зрозуміла, ну, згадала взагалі, що мені подобається, що мені таки не подобається. Отже, почався дві тисячі двадцять п'ятий натхненний рік. Я не пам'ятаю точну дату, але я почула оцю пісню, що а, в попередній історії. І вона мені така, такою сильною здалася. І одночасно сильною, і одночасно такою щось ніжною. Якось так. І там були слова, які повністю збігалися, збігаються <laughs> із моїм життєвим періодом. От. І от коли я сфоткалася, от. І коли я сфотографувалася у, у тій сукні, я зрозуміла, що ця пісня мені так підходить під той образ. Вирішила викласти історію із цими словами пісні. А у мене ж є мрія. У мене є мрія навчитися грати на справжніх барабанах. Не на коробках, на яких я граю, розумієте? Ну, я трену-, тренуюсь поки що. Чом би і ні? Ну, і я просто уявила, що я б хотіла десь в такому образі, от прям реально в сукні, грати на барабанах. Ну, от я просто собі уявила цей образ. І він мені сподобався. Тобто поєднання чогось такого, чогось такого сильного барабан, ну і ніжного сукня. Ну, а ще я ж себе називаю, жартуючи, бунтаркою. Тобто така, знаєте, добра бунтівниця. Бо відходжу від всіляких там стереотипів, лагідно від них намагаюся відходити. Ну, хочу, щоб люди одягалися у те, що вони хочуть одягати, те, що їм подобається, щоб вони підкреслювали свою родзинку, щоб розуміли, що у них немає недоліків, а є тільки особливості. Ось щось типу того. Тож, можна сказати, поєдную якісь такі, знаєте, ну, типу, ніжні речі із ремінцями, наприклад. Що, типу, таке жорстке. Тобто, коротше кажучи, почала поєднувати непоєднуване, непоєднувальне. Бо ще, знаєте, маю такий цікавий характер. Ну, хороший характер. Просто мій стиль тепер буде описувати мене. Ну, от, наприклад, поєднала сьогодні намисто, таке, типу, якби ніжне. І там ремінець у мене був. До речі, манікюрчик зробила. Зацініть. Боже, Настя робить манікюр. Хто б міг подумати? Хто б міг подумати? А, ну і браслети теж. Зовсім різні, якби. І більш спортивний, і більш такий романтичний, щось типу такого.